Добрий день. Сьогодні будемо вивчати новий сервіс і плавно переходити на нову тему. Для початку нам потрібно зайти в Google під своєю поштою. Далі вибираємо 9 крапочок і є один такий цікавий сервіс. На телефонах він так само є, називається Google Таблиці. Google Таблиці, як і звичайні таблиці від Microsoft, так, плюсиком створюємо. Це таблиці, документ, який складається з так званих комірок, в яких містяться якісь дані. Показую, що електронні таблиці є як і в Google, так і від компанії Microsoft. Правою кнопкою створити аркуш Microsoft Excel. Такий зелений X. І, по суті, він мало чим відрізняється від Google таблиць. Тільки якщо працювати за комп'ютером, будете швидше працювати. І не залежить від інтернету. Бо, наприклад, Google документи, якщо з комп'ютера, він залежить від інтернету, чи є, чи нема. Якщо ви скачаєте на телефон Google таблиці, то інтернет не обов'язковий. Так, я буду показувати в Excel на комп'ютері. Знову нагадую, що це не має значення, в основній функції скрізь однакові. Що таке електронні таблиці? По суті, це великий калькулятор, який дозволяє рахувати величезні об'єми даних одночасно. Перш ніж дійти до цього розуміння, розглянемо деякі моменти. Що саме? Давайте тако. Якщо в нас є, зверніть увагу, що де б не клікнуло на яку комірку, ось тут зверху в нас пише адрес цієї комірки. Спочатку назва, номер стовпця, вони вказують в латинських буквах E3. А потім номер рядка, тобто E стовбець 3 рядок. І давайте напишемо тут якесь число 45. І щоб посилатися на це число, нам треба написати таку формулу. В основному Excel працюється з даними і їх якось опрацьовують. Напишемо знак дорівнює і тоді пишемо адресу англійськими буквами E3. І одразу, бачите, підсвічується, на яку адресу, на яку комірку посилається дана формула E3. Натискаємо Enter, і наше число переноситься. Давайте ще в оцій комірці напишемо 5. І вже ось тут дивимося, що коли один раз клікнув, у нас зверху ось є рядок формул, де прописана формула. Якщо два рази клікаю, у нас відкривається вже редагування цієї комірки. І бачите, тут є не дані, а лише формула. Так, і додати, наприклад, комірку G3. Ось. Значить, додав комірку E3 з G3. Натискаємо Enter. І в нас що виходить? У нас виходить, що тих дві комірки додає і вносить результат. Але є один цікавий момент працювання з електронними таблицями, те, що вміст комірок ми можемо змінювати. Наприклад, напишу 25, натиснувши Enter, оця нова комірка вже буде нам виводити новий результат. Так, давайте зробимо таблицю якусь цікавішу, щоб у нас можна було щось порахувати. Напишемо таблицю товарів. Товар. Далі ціна за товар. За одиницю. Так, зверніть увагу, інколи текст може виходити за межі комірки. Для цього можна збільшити розмір стовпця. Наводимо курсор на край стовпця, натискаємо кнопку і тягнемо, поки у нас текст не поміститься в комірку. Тут можемо звузити, хоча назви товарів можуть бути довгими. Далі буде кількість і сума. Так, ось таким чином. Далі що нам треба? Назву товару. Хай буде хліб. Ціна 18 гривень за одиницю, кількість, припустимо, нам треба 3 штуки. І далі є цікавий момент. Ми будемо вносити формулу, але щоб не писати латинськими буквами, ми можемо клікнути на цю комірку. І в нас адреса цієї комірки автоматично прописується. Тоді ставимо знак плюс, ой, не плюс, помножити на кількість 3. Тобто за 3 хлібини ми маємо заплатити, натискаємо Enter, 54 гривні. Далі що? Далі пишемо другий товар.
Вода. Хай буде 16 гривень. Кількість 2 бутилки. І є один момент. Оці формули, вони називаються відносними адресами. Чому саме відносними? Бо їх можна копіювати. Коли ми стаємо на число і копіюємо число, натиснувши правою кнопкою копіювати і десь в іншу комірку правою кнопкою вставити. У нас вставляє число. І так само з текстом. Но коли ми стаємо на комірку, ми знаємо, що в цій комірці міститься формула, то по ідеї має копіювати формулу. Беремо, копіюємо. Копіювання також відбувається Ctrl-C і Ctrl-V. Вставити. Але зверніть увагу, що в нас, коли копіюємо формулу, адреси міняються відносно тої позиції, де вони були. Бо, як ми бачили в попередній частині, в нас були ліва, перша комірка і трошки ближча комірка. Якщо ми будемо копіювати вниз, у нас будуть сусідні так само дві комірки. Якщо ми будемо копіювати, наприклад, сюди, у нас пише 0, але адреси посилаються на сусідні дві. Ось чому ці адреси називаються відносними, тобто відносно тої позиції, куди ми вставляємо. Це називається відносні адреси. Так, і давайте ще задамо кілька товарів. Так, наприклад, 67, 4. Так, ще що задамо, якісь товари, які вам більше знайомі. Будемо рахувати в палках. 32 хай буде. Так само дві палки ковбаси. І якимось чином ще хай буде Ролтон. Коштує він 8, здається, гривень. І купимо, наприклад, 5 пачок.
Так, ми вже копіювали Ctrl-C, Ctrl-V. Ще Excel дозволяє швидко копіювати ось таким чином. Копіюємо і вставляємо цю формулу одночасно в три комірки. Ctrl-V. І воно робить, бачите, оскільки це формула з відносними адресами, воно автоматично вставляє ті адреси, які потрібно для цієї комірки. Так, є ще швидший спосіб вставлення тих адрес, це коли клікаємо по верхній комірці, і ось тут знизу є такий квадратик. Коли наводимо до нього, наш хрестик міняється, тягнувши донизу, формула автоматично вставляється в ті комірки, які тут знаходяться. Ось таким чином. Так, і давайте розглянемо другі якісь товари і будемо рахувати суму. Так, давайте будемо, у нас товари вказані в доларах. Долар зараз у нас по, не знаю, 36,95. Ага, не скопіював. Копіювати. Вставити. Є. 36,95. Так, і давайте якісь товари в доларах. Такі дуже великі товари. Наприклад, всі люблять айфони. iPhone 14. Це буде ціна в доларах. І нам треба буде ціна в доларах. Кількість нам не треба, ми просто... Хоча, хай буде кількість. Ціна в ГРН. Є. Так, комірку збільшуємо, наводивши на відстань між комірки. Ще букву Кількість. Так. <clears throat> І дивимося один момент. Давайте зробимо так само тут ціна в гривнях. Як перевести долари в гривні по курсу? Нам потрібно, клікнувши на оцей ціну в доларах, помножити на ось сам курс. І натиснувши Enter. І в нас вже буде переведено все в гривні. Звертаю увагу, що коли ви працюєте з формулами і щось вам треба множити, додавати, в комірках мають бути лише числа. Грини не дописуйте, бо воно приймає це як текст. А текст додавати, віднімати не можна. Тому тут мають бути лише числа. Нічого більше. Ні грину, навіть пропуск ставити не можна. Далі кількість. Хай буде, наприклад, 3 айфона. І сума, відповідно, беремо так само формулу у гривнях, помноживши на кількість. Enter. І ось у нас порахувало. Давайте другий. Наприклад, порахуємо щось дуже велике. Може, давайте автомобіль порахуємо. Зазвичай на сайтах пишуть в доларах. 3,5 тисяч. Майже. Так, вставляємо. Так, вставили. Ось так. Audi A8. Є. І далі треба перевести в гривні. Якщо ми будемо так само брати і копіювати сюди нашу формулу, у нас що вийде? Давайте відкриємо, подивимося. У нас посилається на відносну комірку, тобто на третій рядок. По ідеї, щоб не було таких проблем, ми просто вставляємо сюди, але це в нас є така незручність. І якщо в нас буде 1000 товарів, працювати так не можна. Придумали так звану абсолютну комірку. Це в нас була точніше, адреса відносна, і можна вказати абсолютно. Що ми робимо? У нас тут червоне, і там, де червоне, ставиться знак долара перед буквою А, оце, тобто вказується, що при копіюванні формули стовбець не міняється. І долар перед двійкою. Тобто при копіюванні на нижній рядок стовбець так само не міняється.
Enter. І тепер копіюємо Ctrl-C і сюди Ctrl-V, і в нас адекватно все рахує. Так, дивимося, бачите, посилається на сусідню і через три комірки сюди. Якщо ми, наприклад, скопіюємо це, наприклад, ось сюди, то на що? На сусідню, бо це перша H5, це відносна адреса, і аж на ту, що не змінюється, сюди. Ось така відмінність відносної адреси від абсолютної. В абсолютній ми вказуємо знак долар біля букви стовпця і цифри рядка. І так далі. Наприклад, автомобіль 1. І тут вже можна просто копіювати, бо у нас ті комірки не міняються. Ось таким чином. Якщо тут буде товар, товар 3, товар 4, і тут якісь суми. Ми сміло можемо копіювати цю формулу донизу. І ту формулу так само донизу. І все адекватно працює, бо тому що в нас адреса вказана там, де тут абсолютна, тут відносно. Ваше завдання зробити товари, ось так як в мене. Вказані в доларах, перевести в гривні з курсом. Відповідно, коли ми міняємо тут курс, наприклад, на 25, у нас посилання всі адреси йдуть на цю комірку. Ми змінюємо вміст комірки і автоматично всі суми міняються. Ось чому це називають величезний калькулятор, бо одночасно при зміні одних даних всі автоматично дані міняються. Так. Ваше завдання зробити товари в доларах, перевести в гривні, кількість і порахувати загальну суму. А, ще момент. Щоб додати весь стовбець, не обов'язково тикати на кожну комірку, плюс так, плюс так. Це досить довго, коли у нас є 1000 значень. У нас є автоматична сума стовпця. Вона знаходиться от вкладочка основна. І ось така штука, похожа на, не знаю на що похожа. І тут є сума, середнє значення, кількість, можна навіть рахувати товарів. Нам треба сума. Автоматично, бачите, підставляє цілий стовбець, пишеться якась формула сум. Пізніше ми будемо з тим формулами працювати. І натискаємо Enter, воно автоматично просумує ось цілий стовбець. Так, на сьогодні все.